Друзяки, всім привітос! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Хочу зняти коротесенький відосик, зробити поправочку на вітер для деяких глядачів. І трішечки, наче я і відійшов від цієї тематики, там свинарство, багато відео не знімаю, але все-таки в цій сфері далі працюю і далі, ну, трошки там спостерігаю. І було в мене відео, коли ми з Калюнчиком різали порося, і я по турбогорілці дав свій відгук. І нечаянно натрапив на днях я у Тіктоці на виправдання Андрія Довжика. Так що ми зараз підемо і розкажемо там, де ми е, смалимо свиней, а завтра ми будемо смалити свиней. Ми покажемо ті горілки, які ми брали в Андрія, скажемо, скажемо свою точку зору. Ми не кажемо, що це погано чи це добре, ну, але дамо якусь відповідь на ці запитання, щоб не було такого, що я захейтив там Андрюху. По ціні кожна людина, якщо її задовольняє, вона бере. І по сьогоднішній день, коли мені телефонують і хочуть купити турбогорілку, така як у нас, якою смалить наш Колян, я даю Андрійовий номер телефону або кажу, зайдіть на YouTube канал Андрій Довжик, і ви там можете знайти телефон а, або в Тіктоці і придбати цю турбогорілку. Так що завтра ми будемо різати поросятку і, ну, прийшла мені ще одна горілочка, я її підключив, хочу вам показати і заодно вам покажу е, ті мінуси, які я побачив. Тобто я хотів зробити наголос на те, що можливо щось трішечки змінити. Так що свинарство ніхто не відміняв, у свинарстві працюю, але більше, більший напрямок це на підтримку наших Збройних сил України. Пішли, Назарчик, на вулицю, бо тут дерчить. Так і вийшли ми на вулицю. Дві турбогорілки від Андрія Довжика. Е, в нас їх три. Три горілочки, да? І саме огидно те, що я не хейтив, я просто зробив наголос і сказав свою точку зору. В принципі, горілка шикарна, і ніхто ніколи нікого не заставляє купувати їх там за ті гроші, за які просять хлопці. В принципі, робота зроблена непогана. По е, все-таки е, крантику, ну, я також е, думаю, що краще регулювати балоном, тому що ви знатимете, який тиск у вас у ці шланги, яка йде від балона до горілки. Бо коли ви там на всю на повну відкриваєте, создається тиск тут горілці, може злетіти шланга, може лопнути шланга. Ну, для цього діла ми завжди е, балон розвертаємо в, ну, в ту сторону, щоб від вогню е, раптом там лопне чи злетить е, е, шланг, щоб її откинуло туди. Тому що коли буде напряму, то шланга може бути отак свистіть, і сюди буде йти газ, а там ще цього загориться, не доведи Господь. Тобто, про що я хотів би сказати? Я, як, ну, я просто в цьому ділі не соображаю. Наружна частина, вона, в принципі, я думаю, що е, немає різниці, з якої воно там буде товщини. От, понятно, що зробити її е, товсту, то буде важка. От, але серединку я б зробив би товщу. Все-таки там булька всередині, от, там говорили, да? Ну, Назар, там буде видно чи ні? Воно. Видно бульки?
Угу.
Воно. Ось вам бульки, тому що метал тонкий, нагрівається і вздувається. І недавно побачив Андрюхиний відосик, так що, Андрюха, я нічого не скажу то й поганого. Ну, це лопнуло, раз було лопнуло, то таке. Але скажу одне, у кожного вироба є свій моторесурс. Якщо взяти там по старим е- горілкам, які у нас колись були, то ну, це була просто одностінка от такого характеру. О, ця, кстати, теж, ой, ця теж, кстати, лопнута, але тут всередині вона не вздулася, ну ця новіша. От, але вона також була, е, розслаюється отут по шву. От, іменно де шовчик, оцей тоненький, гарненький, красивий, але лопалося. Ну, можливо, то, знаєте, скажете, там водою льопали, там туди-сюди, але всі колії завжди це все діло роблять. Просто, що це вона йде двох, ну, дво, дво, типа з камерою, з підігрівом типа газу, хоч е, така камера робиться для бензинових е, горілок. І, ну, я пам'ятаю, у нас в селі, після того, як розвалилася солдепія, коли свиней смалили оцими горілками, такими, що накачувати, там день смалили там трьома горілками. Потім почали люди робити в селі. У мене сусід, дядя Толя Котенко, також такого плану робив горілку, робився ресівер, наливався бензин, ставився е, манометр чи датчик цей для тиску повітря, накачували там, не пам'ятаю скільки атмосфер, і смалили також е, бензином. Да, ну, тоді виходить так, як і в горілці. Тобто це прогрівається, коли бензин сюди поступає, то краще горить. Ну, а в газових горілок, в принципі, воно то й нафіг не треба. Але, в принципі, непогано. Непогано, але е, термін е, придатності, ну, ми посмалили десь е, півроку, е, хай там, якщо в мене там півроку там у місяць п'ять свиней, ну, ви маєте можливість порахувати, да? Це тридцять свиней, е, шість у п'ять, тридцять, тридцять. Ну, тридцять свиней ми посмалили. Калюха своєю трохи більше посмалив. І далі в нього така ж сама, він працює. І також далі там люди, які замовляли навіть тут з, з недри, також замовляли, та сама проблема, трошки вигорають, вздувається. Так що просто хотілося зробити наголос, можливо, щось би модернізували. Ніхто нікого не хейтить, нікого нікого не чмирить. Навчіться слухати і навчіться прислухати до людей, а не шукати виправдання. Тобто краще зробити горілку, Сказати, що ми зробили якийсь наголос. До чого це я веду? Коли ми працювали там з Техномашстрой, я, ну, я в них купував речі і ніколи їх не брав на рекламу, а просто давав чесний відгук. Да, це в мене кращого не було, але якщо за ним дивитися і мазати, то він буде працювати і видавати доволі непогану кількість комбікорму. І коли в мене були зауваження, я дзвонив до менеджера і їх говорив, і навіть з директором говорив. І вони працювали над цими моментами. Так що ніхто нікого не хейтить, не сприймайте інформацію як хейт, хоч таких теж хватає людей, які сидять на дивані. Дуже класно у нас любить похейтити один із коліїв, а не різників усіх підряд, що кращих немає. Ну, але на даний момент найкращі це ті, хто дарують нам кожен ранок і кожне життя і дають нам можливість користуватися цими горілками, продавати комусь ці горілки, тобто жити у нашій вільній незалежній державі. Ну, а також до мене прийшов подарок, і я хотів би подякувати своєму підписнику, не знаю звідки, але прийшла горілочка нам отака простенька з виду, да? Прийшла вона з міста Білої Церкви, прислала нам якась жіночка, але мені написав на цього самого, на Viber написав Діма, просто Діма, я в Viber зайшов, Діма написав: Сергій, Сергій, Серега, я дивлюся ваш канал, багато чого у вас беру, я працюю сварщиком, хлопчиною роботящим і хочу вам подарувати горілку. Не знаю, продає він чи ні, але так виглядає по-простому. Ну, і як там казав Яша Колій, в принципі, сама надіжна і сама проста це така горілка. І навряд що вона там вигорить чи прогорить. От. А що дає ото турбогорілка, не знаю. Ми зараз просто е, попробуємо її запалити, а в мене, мабуть, немає спічок. От. Зараз мені Назаревич щось дасть. Є. Так що, друзяки, Дімончику велика подяка, не знаю, продає він чи ні, яка ціна цієї горілки, як вона працює, я не знаю. Це просто подарунок. Хоч у мене ще є одна, мені там подарував хлопчина з Миколаєва, але там не можу я е, трошечки, треба відвести буде до Романа, щоб мені переточили штуцер входний, бо тут під гаєчку. І, е, ну, щоб зробити отакий, типу, щоб надівати шлангочку. Все просто не до цього, тому що зайняті зовсім іншими питаннями. Зараз у нас одинадцять автомобілів на ремонті, і завтра ми вирушимо, ще два штуки привеземо і будемо далі працювати в цьому напрямку. І за цього болить реально і димить голова, отакаво. От. І немає часу, коли там е, обсуждати там когось або там. Але хочеться сказати одне, друзі, ми живемо в дуже тяжкий період часу. Приземліться, подивіться реальності в очі. Якщо ми не будемо підтримувати наших захисників, це не мене треба підтримувати. Я думаю, підрозділів дуже багато і маєте можливість об'єднатися в команди, поремонтувати якусь автівку, купити якусь річ і передати безпосередньо в руки тим, кого ви знаєте.
А не шукати виправдання, що я ніхто і звати мене ніяк, і це не моя війна, і я там просто там займаюся тим чи тим-то. А по поводу там, скільки я тримаю воєнкому поросят, бляха, весь сарай, що в мене є, все воєнкому. Сука, люди різні і дебілів хватає. От, я думаю, це так, просто, просто к слову мандонув, не хочу заводитися, так що вертаємося назад до горелочки. Так що, Дімончик, завтра, я думаю, Калюнчик як прийде, якщо захоче, то протестуємо цю горелочку. Зараз попробую підкуря... підкурити. О, ну отак це все діло виглядає. Є? Отак. Ну, на свині ми подивимося і покажемо, як воно що. Так що, друзі, ну така горілка. Все залежить від форсунки. Е, чого не ставимо редуктора? Ну, в нас ніхто ніколи редуктора не ставив. Е, на, газ, на редукторі, який від газової плити, е, буде просто, просто, просто дуже, дуже слабо горіть. А кажуть, треба поставити кислородний. Кислородний не знаю, а от е, свалимо так. Скільки було коліїв, всі вони так. Саме головне, щоб вихід був у другу сторону. Якщо, щоб випалити повністю балон, заливаємо водички. Я думаю, що завтра будемо по дню ми різати поросятку. Леся Петрівна з дівчатами повернулася. Вже на наступний прямий ефір у нас буде Таранчук і Салко Шелудьківське. Ну а сьогодні також прямий ефір, двадцята нуль нуль, не забудьте приєднатися. Так що, ну, а я не кажу, що хренові, але скажу, що я не колій не знаю. Ну, але так сталося, що трохи виходять із ладу. Можливо, в них такий моторесурс. Так що, Андрюха, сприйми як должне, як довжик. І, можливо, попробуй, я ж не шарю, можливо, оцю внутрішню частину, яка там, от, можливо, її трошечки змінити. Бо тут йде не суцільна труба, вона йде все до, до цього, до краю ось. От, а там йде, може просто зробити товщу. Хрен його знає. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра, мозгів. Підтримуйте Збройні Сили України і все буде Україна. Так що дякую всім, всім пока.